Ця історія починається не з центру міста, не з замку і навіть не з кави. Я приїхав до Луцька о 6 ранку в суботу, коли місто ще спало. Привокзальна тиша, зачинені двері кав'ярень, пусті зупинки. І ось цей момент я розумію, що мені треба кудись подітись. Ще нічого не відкрито, але треба щось діяти. Я йду на центральну площу перед вокзалом, знаходжу водія, водій сонний, як і я, і він мене питає, куди? А я кажу йому: "Гірка Полонка". Він перепитує, це вам в село чи до озера? Я йому кажу: так. Він такий: "Well, ну сідай". Гірка Полонка – це село неподалік Луцька, і тут серед мальовничих пагорбів, озер і ранкового туману стоїть щось на перший погляд дуже абсурдне. Великий надпис «Hollywood», як в Лос-Анджелесі, тільки в Україні. Знак встановили тут кілька років тому, здається, 2021 року місцеві активісти. Ініціатором виступив волинський підприємець, який хотів зробити популярну фотолокацію, водночас підняти туристичну привабливість краю. Зробили це без пафосу, але з почуттям гумору. Біля озера на схилі, де сонце зранку ллється своїми промінчиками на галявину, надпис виглядає дійсно потужно. Сюди приїжджають фотографуватися молодята, блогери та такі туристи, як я. І у ясний ранок тут особливе світло, бо трава з росою, качки на воді, а за спиною величезні літери, які ти точно бачив в американських фільмах. Це не жарт, це жест. Такий собі волинський Hollywood – це частково пародія, частково туристичний хід, а насправді це просто місце з настроєм. Це ідеальна локація, щоб почати день у місті, яке ще не прокинулось. О 9 ранку я вже прибув до міста, і з динаміків на центральних вулицях почав лунати дзвін. Цю мить ніби за сигналом зупинилося усе місто. Маршрутка спинилася посеред вулиці, водій вимкнув мотор, пішоходи, які йшли, зупинялися, притихали, виходили продавці з кіосків, перехожі знімали кепки, навіть птахи на секунду замовкли. Це була хвилина національного мовчання, традиція, яку в Луцьку не просто дотримуються, а вона тут переживається, бо це не формальність, це дуже особисте. У Луцьку є кілька великих меморіалів, присвячених загиблим у війні і в АТО, і під час вже повномасштабного вторгнення. Одне із них – це цілий комплекс із фотографіями, іменами, квітами, лампадками. Це живе місце, не застигле. Тут постійно хтось стоїть, хтось проходить, схиляє голову не з примусу, а від відчуття причетності. Тут війна, вона не десь далеко, вона тут, у списках загиблих, у хвилини тиші, у очах містян.
Далі я вирушив у парк, де стоїть пам'ятник Небесної Сотні, а конкретно тим, хто входив до Волинської Січі, 35-ї сотні самооборони Майдану. Це не просто плита чи табличка, це ансамбль пам'яті. Тут закарбовані імена Віктора Хом'яка, Олександра Бадери, Івана Тарасюка, Василя Мойсея, Сергія Байдовського, Едуарда Гриневича та Юрія Сидорчука. Їхні імена тут промовляються вголос щороку, 20 лютого. Тоді тут збираються родини, друзі, активісти, просто містяни, приносять свічки, пісні, лампадки, лунає гімн. І ти розумієш, що пам'ять про Майдан, вона не архівна, вона жива, вона ціннісна. Це не просто меморіал, це територія, де форма – це лише оболонка для дуже глибокої суті. І це те, що формує феномен Луцька. Волинський національний університет – це одна із найголовніших освітніх установ регіону. Починає свою історію він у 1940 році як Луцький державний педагогічний університет, а у радянські часи важливий центр підготовки вчителів. Вже з 1993 року, вже за незалежності, цей університет названий на честь Лесі Українки. Сьогодні тут навчається понад 15 тисяч студентів із різних факультетів, від іноземної філології до фізики і математики. Тут є наукові інститути, потужна бібліотека, конференц-зали і простори для студентських подій. Але важливіше інше – це вплив університету на місто, бо Луцьк одразу відчувається молодим саме завдяки студентам. Вони наповнюють парки, кав'ярні, бібліотеки, бо місто, в якому є такий потужний освітній осередок, воно дихає інтелектом. Студент тут не тимчасовий мешканець, він частина, органічна частина ландшафту, бо багато хто після навчання тут залишається і продовжує розвивати громаду та регіон. У Луцьку культ Лесі Українки. Це щось більше за пам'ятник, це присутність. Вона є всюди – в університетах, назвах вулиць, в оформленні кав'ярень, шкільних програмах, літературних фестивалях. І її тут пам'ятають не тому, що це так треба, і це вказівка з Києва або звідкись іншого місця, а тому, що вони відчувають, що її творчість – це частина регіональної ідентичності. Її пам'ятник стриманий, сильний, без надмірного пафосу. Вона дивиться вдалечінь, не опускаючи очей і не здіймаючи рук. Це образ не втомленої жінки, а духу, який вона тримає, і форму, яку вона тримає. І це, здається, важливий образ для Луцька і лучан загалом. Бо, незважаючи на все, Луцьк тримається, навіть якщо зараз дуже болить.
Парк Лесі – це легеня Луцька. Це найбільший міський парк, закладений ще з середини ХХ століття і нині перетворений на повноцінну рекреаційну зону. Тут величезна територія зі ставками, містками, галявинами та алеями. Але найголовніше – це різноманітність. Ти можеш піти в парк і кожного разу побачити інший Луцьк. В одному секторі сім'ї з дітьми, качелі та скейт-парк, в іншому літні люди на шахматних столиках, а десь поруч люди з книжками, музикою, вином і ковдрою. Парк багаторівневий. Є алейна частина, є дикий берег, є амфітеатр і є величезна якась шалена кількість спортивних зон. І тому парк живе з ночі і до ранку. Тут закохуються, гуляють, ховаються, грають, читають, навіть знімають кліпи і такі відео, як я. Це місто в місті, і недарма він носить ім'я Лесі, бо це природній простір, який зберігає душу. У центрі парку є ставок, де можна взяти в оренду човник. Це справжній кайф – повільно пливсти між дерев, дивитися, як вода відображає хмари, чути крякіт качок і шелест листя. Але найнеочікуваніше, що тут можна побачити, це черепахи. Їх тут багато, вони гріються на каміння, дивляться на тебе, повільно ховаються у воду. Дивовижне відчуття, ніби ти не в якомусь там українському місті на Волині, а десь на півдні Франції чи в якомусь японському парку. Це одна із тих речей, які не можна передати на фото чи відео, її потрібно просто пережити. Волинський музей техніки – справжня знахідка. Він розташований у відкритому просторі, частково в приміщенні на території колишньої військової частини. Тут військова техніка, автомобілі, бойові машини, радіостанції, катери і навіть Су-24, в який можна залізти. Музей не про залізо, він про людей Волині, які служили, воювали, конструювали. Є навіть зал, присвячений волинським героям, із фото, історіями, формою та особистими речима. Ти тут не просто дивишся на техніку, ти торкаєшся до пам'яті, бачиш еволюцію армії і вчишся поважати деталі. Про Луцький замок чув, напевно, кожен. Його силует – це символ міста, це візитівка, це бренд, який стоїть на логотипах, магнітах, обкладинках книжок, банерах міської ради і навіть 200 гривнях. І це, направду, не просто реальний замок, і це трошки більше за туристичну емблему.
Це не реконструкція, це не муляж, це справжня фортеця 14 століття, збудована князем Любартом, литовцем за походженням, але українцем за духом та діями. Уявіть собі, він одружується з донькою Галицько-Волинського князя, переходить у православ'я і робить Луцьк столицею Волинського князівства. І саме тоді, в 1340-х роках, починається будівництво замку. Його називали Горішній замок на противагу нижньому, що наразі не зберігся. Його стіни товсті, з бойовими галерами, башти в нього тирова, в'їзна, владича, і кожна із них має свій характер і призначення. На території замку зараз є музей дзвонів. Це, до речі, найбільша колекція в Україні. Музей книги, невеликі виставки, сцена для театральних дійств і фестивалів. Тут проводяться фестивалі «Ніч у Луцькому замку», князівський банкет, якісь середньовічні реконструкції та вуличні театри. І найголовніше, тут ти можеш піднятися на вежі, подивитися на панораму міста і в якийсь момент відчути, що це все не стара просто цегла, а це прям місце сили, в якому вже 700 років відбуваються якісь дії. Луцьк – це місто, яке живе не тільки на горі, а ще й під землею. Найвідоміше підземелля під колишнім єзуїтським костелом Петра і Павла. Сам храм бароковий з 17 століття, а під ним справжня магія. Там кілька рівнів підземних ходів, поховання, келії та залишки катакомб. Є частини, які використовувалися як сховище під час війни, а інші як тайні зали для сповіді або ув'язнення. Є кам'яні склепіння, вузькі переходи, натяк на старі фрески, і все це в напівтемряві з прохолодою та відлунням кроків. Підземелля – це не просто екскурсія, це емоція. Так, вона трошки моторошна через кістки або якісь там моменти не дуже сильно приємні з вайбами середньовічних катувань. Але місце дуже захопливе, і після того, як ти відвідаєш це підземелля, ти вже якось по-іншому дивишся на формування того, що знаходиться на горі. Сам єзуїтський храм, що знаходиться над підземеллям, вражаюче. Збудований він був у період з 1610 по 1640 роки як частина комплексу єзуїтського колегіуму. Однак після ліквідації органу він став православним, а тепер він знов католицький.
Фасад типовий для бароко, хвилясті лінії, дві симетричні вежі, декоративна фронтальна ліпнина, а всередині висока нава, ліпнина, залишки розписів та вітражі. І що цікаво, храм продовжує жити. Тут проводяться служби, концерти духовної музики та камерні оркестри. Це місце не просто місце для молитов, це місце для тиші, для усвідомлення, для перегляду своїх думок, для знайомства і спілкування з Богом. Зовсім поруч ще одна архітектурна перлина – Лютеранська кірха, збудована у 1907 році німецькою громадою Луцька. Це не готика, це прям неоготика, бо висока дзвіниця, гострі фронтони, стримані арки, світлий фасад із сірого і жовтого каменю, мінімум прикрас – це все створює ідеальну протестантську естетику. В радянські часи кірху перетворили на архів, потім на склад, а потім взагалі просто залишили, зачинили і обпісювали всякі різні комуністичні діячі. Відновлення храму почалося вже за незалежної України. Утім, сьогодні кірха не діє як класичний храм, а належить спільноті місцевих баптистів. Це місце, яке я точно не очікував побачити. На перший погляд, звичайний житловий будинок, але якщо підійдеш ближче, побачиш, що весь фасад, балкони, вікна і двір – це суцільна скульптурна композиція. Власник цього будинку – художник-каменяр, який роками перетворював свою оселю на витвір мистецтва. Тут є леви, янголи, химери, грифони, барельєфи, цитати з Біблії та української літератури. Схоже на Гауді, тільки по-волинськи. Тож це такий приклад творчого опору звичному, приватна ініціатива, яка стала громадським простором, бо сюди приходять подивитися, фотографуватися або просто помовчати і насолодитися мистецтвом. Бо про це ніхто не просив, але всі полюбили. На десерт я залишив те, що мене здивувало найбільше – музей сучасного мистецтва Корсаків, розташованого у приміщенні колишнього заводу. Це не просто зал, типовий зал з картинами, а повноцінна арт-платформа, в якій є виставкові зали, відеоінсталяції, перформанси, бібліотека, дитячий простір, лекційна кімната, все як у кращих традиціях. Бо, тут, направду, в всіх залах зберігається щось від класичного авангарду до сучасного політичного плакату, від відеоарту до текстильних інсталяцій. І мене вразила не стільки якість експозиції, а атмосфера. Це простір, де тебе не женуть, де можна сісти, подумати. І в Луцьку ти ніби очікуєш замкових мурів і тиші, якихось, я не знаю, максимум краєзнавчого музею, а тут ти просто знаходиш майданчик з якоюсь рейв-культурою і дуже таким сучасним артом, і це в тебе викликає прям справжнісінький шок у найкращому сенсі цього слова.
ЛУЦЬК – це не місто вітрина, це щось глибоке, душа, відчуття простору, часу, тиші і пам'яті. Це місто, де можна довго гуляти парками і не побачити двох однакових дерев. Місто, де качки та черепахи співіснують з історією князів. Місто, яке вміє пам'ятати, але не застрягати в минулому. Місто, яке виглядає звичним, але живе дуже гідно. Тут багато повітря, багато зелені, багато простору і відчуття, що ти не в гостях, а вдома. Напишіть свої враження від Луцьку, якщо ви були там теж, або якщо плануєте поїхати. Напишіть, які вам найбільше сподобались локації, і ви собі записали їх у ваш нотатничок і планер. До нових зустрічей!